Зранку в черзі до мобільного ЦНАПу вже стоять кілька людей. Це власники пошкоджених квартир, які втратили своє житло тиждень тому внаслідок прильоту по будинках на вулиці Запорізькій.
В ЦНАПі на сьогоднішній день можна оформити відшкодування збитків, наданих внаслідок збройної агресії, у розмірі десять тисяч щомісячно. Але цю допомогу отримують ті, та категорія мешканців зруйнованого будинку, в яких житло повністю зруйновано або непридатне для проживання.
Звернутись за виплатами можуть винятково власники квартир або люди, які мають довіреність від них. Для цього потрібно мати із собою акт пошкодження майна, документи, що підтверджують право власності на нерухомість, паспорт та ідентифікаційний код.
Програма розрахована на чотири роки. Тобто навіть якщо людина не може сьогодні з якихось причин звернутися, не може завтра, але прийде через півроку, то вона зможе оформити і отримувати кошти за всі місяці від моменту руйнації.
Станом на двадцять восьме березня документи на отримання фіндопомоги подали понад два десятки мешканців постраждалих квартир по вулиці Запорізькій. Всі вони вже оформили заявки на виплати з міського бюджету.
А наступного місяця вони вже будуть отримувати. Наразі це подається заява повідомлення про факт руйнування житла. І з наступного місяця, з п'ятого по десяте число, вони подадуть саме заяву на фінансову допомогу за березень місяць, як це передбачено програмою.
У разі, якщо власники квартир нині перебувають за кордоном, вони можуть уповноважити будь-кого з рідних, аби ті подали необхідні документи до відділення ЦНАПу, а у подальшому отримувати допомогу та передавати власнику. Кошти виплачуватимуться готівкою у відділеннях Ощадбанку. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.